Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Грибна поляна. При подальшому складанні салату є невеличкий нюанс. Відварену картоплю натираємо на середній терці у окрему миску. Там до неї потрібно додати сухий або свіжий кріп, 2 столових ложки майонезу, посолити, поперчити і розмішати. Тільки після цього викладаємо картоплю наступним шаром салату. Її теж розрівняємо. Зверху на картоплю натираємо мариновані огірки на крупній терці і рівномірно їх розподіляємо. Я огірки майонезом не поливатиму, але можна це зробити, тоді салат буде більш калорійним.